Олександр Олесь – український поет-емігрант, представник літературного напряму символізм. Справжнє прізвище Олександра Івановича Олеся – Кандиба. Народився поет п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в місті Білопілля Сумської області. У тисяча дев'ятсот третьому році в Полтаві він знайомиться та заводить хороші товариські відносини з Лесею Українкою, Борисом Грінченком, Михайлом Коцюбинським. В тому ж році він знайомиться зі своєю дружиною Вірою Сватковською, яка подарувала йому сина Олега Ольжича. У тисяча дев'ятсот сьомому році вийшла перша збірка поезій Олександра Олеся «З журбою радість обнялась».
Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна, моя Україно прекрасна, пісень і волі сторона. Поглянь, народ твій, раб з рабів, чужими рідними забутий, не є віків недолі лютій, і віру в долю загубив. О дух України, орел, дух вільний, смілий і високий, злети, стурбуй цей мертвий спокій і влий життя своїх джерел. Мовчиш, заснув, ганебно спи. Ні, певно, ти поліг в курганах, бо не зміг би буть в кайданах, як ці невольники-раби. Ти дужий в вільності своїй, розніс би хмари й тумани, розбив би всіх неволь кайдани, розбив би, чуєш, крає мій.
За роки життя поет видав десять збірок поезій.
Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, той ім'ям не вмре ніколи в спогадах народу. Хто поїв, як струмінь, край свій і не загинув в морі, ой не раз того згадають влітку квіти зорі. Хто угледів час безщастя сонце крізь тумани, той для люду рідних батьком і пророком стане. Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, тільки той віддав всю душу, все, що міг народу.
Після Жовтневої революції поет змушений емігрувати, залишивши дружину й сина в Україні. Там він пише свої найкращі твори, основна тема яких – туга за Україною. Помер поет в Празі двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, через місяць після отримання звістки про смерть сина Олега Ольжича. двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року Олександра Олеся перепоховали у Києві.
У дві тисячі чотирнадцятому році соцмережі заповнив його вірш «Європа мовчала», написаний ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, збиравши для ката, сама умирала, і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала.
Приснилося, що я вернувсь додому, іду дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки, села і поля. Сміються в сонці золотому річки і села і поля.